Pollution from unmanaged wastewater and nutrients is one of the most pressing global challenges.
Забруднення від нерегульованих стічних вод і поживних речовин є однією з найбільш актуальних глобальних проблем.
Emissions from wastewater are equivalent to the global aviation industry.
Викиди із стічної води еквівалентні глобальному впливові авіаційної промисловості. Надлишок поживних речовин і патогени потрапляють в екосистеми, завдаючи шкоди їх здоров'ю та балансу.
Excess nutrients and pathogens flow into ecosystems, harming their health and balance. It also poses risks to human health.
Це також створює ризики для здоров'я людини.
The good news is that we can make use of the nutrients and energy present in wastewater to turn a problem into a solution that is good for nature and climate.
Хороша новина в тому, що ми можемо використовувати поживні речовини і енергію, присутні в стічних водах, перетворювати проблему в рішення, корисне для природи та клімату.
Nutrients such as nitrogen, phosphorus, potassium, and organic carbon are important fertilizers and soil improvers for crop production.
Такі поживні речовини, як азот, фосфор, калій і органічний вуглець, є важливими добривами та покращувачами ґрунту для рослинництва.
All of these can be recovered from wastewater.
Все це можна відновити із стічних вод.
Recovering nutrients could offset around 13% of global fertilizer demand in agriculture, reducing our dependence on synthetic fertilizers and reducing nutrient pollution reaching our rivers, lakes, and oceans.
Відновлення поживних речовин з стічних вод може компенсувати близько 13% світової потреби добрив у сільському господарстві, знижуючи нашу залежність від синтетичних добрив і зменшуючи забруднення поживними речовинами, які досягають наших річок, озер і океанів.
There is 5 times more energy contained in wastewater than is needed to treat it.
У стічних водах міститься в 5 разів більше енергії, ніж необхідно для їх очищення.
This can be used to produce biogas, heat, and electricity.
Це можна також використовувати для виробництва біогазу, тепла та електроенергії достатньої потужності для обслуговування близько півмільярда людей на рік і скорочення викидів.
Enough power to serve around half a billion people per year and reduce emissions. To solve the climate crisis, we must take wastewater and nutrient management seriously.
Для вирішення кліматичної кризи ми маємо серйозно поставитись до управління стічними водами та поживними речовинами.
So let's turn this problem into a solution for people and planet.
Давайте перетворимо цю проблему на рішення для людей і планети.